Я вас вітаю! Продовжується сезон заготовок зелені на зиму, і сьогодні у нас зелена цибуля. В сушеному вигляді я зберігаю цибулю двома способами. Перший ось так от, перетертою в пил. Так вона дуже гарно зберігається роками, без втрати користі, смаку та аромату, якщо правильно, звичайно, була попередньо висушена. Обов'язково в баночці, де гарно закривається кришечка, аби не потрапляла волога. Смак сушеної цибулі, звичайно, і отак от подрібненої в пил відрізняється, тому дуже раджу обов'язково зберігати і так, і так. Зараз показую просто висушену цибулю. Вона також дуже гарно смакує, сухенька, зберігає колір і аромат. Закриваю кришечкою і зберігаю в сухому місці. Засолена цибуля. За цим способом вона зберігається рік без втрати кольору, смаку та аромату. І вже правильно заморожена, така як свіжа. Вона гарно розсипається і не містить собі взагалі шматочків льоду. Взяли собі потрібну кількість з контейнера, прикрили кришечкою і все, поставили назад до морозилки. Зелень цибулі, як і всю зелень, я зазвичай вирощую сама, контролюючи правильний полив і догляд, аби отримати в результаті дуже смачну та ароматну зелень. Сорт у мене штутті. Саджаю орієнтовно 15-20 см міжрядка, в рядочку ставлю один в один саджанка. І ось така от гарна, тоненька, завжди соковита цибуля в мене виходить. Гарно її змикаю, обов'язково змикаю, не зрізаю. Нам потрібно знизу мати максимально велику частинку оцієї білої плотної частинки, цибулі. Гарно промиваю, хоча вона в мене в теплиці зростає і особо немає чим так забруднитися. Очищаю від пошкоджених частинок і даю гарно висохнути. Починаю заготовляти із найдовшого способу, це засушування. Подрібнюю її, я люблю якнайдрібніше, а ви вже вибирайте самостійно. Звичайно, в процесі засушування вона зменшиться в розмірі, але коли ви будете вже готувати, додати її в страву, вона також буде назад трошечки збільшуватися, але вже до такого об'єму, як зараз, вона вже не збільшиться. 1 кілограм рівно. Мені дуже цікаво, скільки буде сушеної цибулі з свіжо нарізаного 1 кілограму. Обов'язково покажу у відео.
Отож, додивіться мене до кінця, якщо вам цікаво. Розподіляю на решітки та на одне деко. В духовці у мене 3 яруса, так, щоб один раз заправити духовку і так висушувати. Починаю сушити перших 3 години при 35 градусів при відкрита духовка. Так, волога буде поступово покидати зелень і так для неї буде краще. Далі 7 годин я висушую, можливо, комусь знадобиться вже менше, там далі вже по факту дивіться, при 50 градусах, от також при відкрита обов'язково духовка. Далі другий спосіб засолювання. Сіль отаку от я використовую, розумний вибір, я не знаю, вона дрібного помолу і, як на мене, вона трошечки менш сольона, ніж Артем сіль, яку ми завжди використовували. Артем солі зазвичай додавала 200 грамів. Цієї, певно, додам трошечки більше, отак хоча б на 24 грами, аби запевнитися. Мені щось здається, що вона менш сольона, ніж попередньо була. Так, гарно перемішую. Вже коли пустила цибуля сік, накладаю її у банки з кілограма солі, ось з кілограма цибулі і 200 грамів солі виходить отак от 100% дві банки соленої цибулі. І ви можете зберігати ось так її просто без додавання нічого в холодильнику. Але так як у нас виключають світло і не завжди зрозуміло наскільки часу, то краще додати якийсь консервант або трішечки лимонної кислоти. Буквально так от як дрібку солі, так само кинути. Ну, орієнтовно там гарний кінчик ножа. Ну, так от розсипати поверху. Можна додати оцту, якщо 9% столову ложку, якщо 6% яблучний, ну, 1,5-2 ложки, трошечки більше. Я зазвичай в такому випадку кладу ацетилку. Не всім вона подобається, там пишуть, що це дуже шкідливо, але я вас запевняю, <laughs> я постійно її додаю, нічого страшного не відбувається. Отак от цибуля зберігається. Це не обробка помідорів чи, наприклад, огірків, які термічно проходять ацетилка там в кипяток, там заливають і пастеризують там півгодинки чи скільки там, чи 20 хвилин. От. Це вже це просто в свіжому вигляді, але вирішувати, звичайно, вам. Ще один лайфхак, аби не заосуджувалася цибуля або будь-яка засолена зелень. Зверху наливаєте олію. Це не обов'язково там класти консервант, можете просто цибулю і зверху олію. Я вам просто показую, як воно в кінці іменно додаєте.
Якщо, наприклад, у вас не така волога цибуля і сік подався донизу, волога просіла, вона менш соковита, то через декілька днів долийте ще трішечки олії, тоді, коли вона вже просяде, і таким чином, щоб вона заповняла весь простір аж до кришечки. Так вона не буде пліснявіти і буде ще краще зберігатися, буде до того ж ароматна. Третій спосіб заморожування. Гарно також дрібно подрібнюю цибулю. От, після чого викладаю її на шуфляду від морозилки, обов'язково застелену рушничком. В процесі заморожування лишня волога рушник буде вбирати на себе. Якщо тут лишився, наприклад, трошечки соку, воно буде також дуже вологий рушник потім, ви коли будете виймати. І цибуля таким способом отак от замерзає, вона лишається сухенька, отак от її перетирайте, щоб вона не торкалася одна одної, ну, щоб можна було її зручно набирати з контейнера стільки, скільки вам потрібно, щоб не було грудочок. От, перекладаєте, накриваєте кришечкою і зберігаєте в морозилці також досить довгий період часу. В будь-якому випадку ці способи дуже гарні. І от такий от спосіб заморожування найкращий. Не в пакеті, не там, я не знаю, ще якось. А от саме так. Просушилася цибуля, всипаю її докупи. Дуже ж уже мені цікаво, кілограм свіжої зеленої цибулі було, що в результаті вийде. От. І ще зверніть увагу, що ми додавали цибулю знизу, от 15-20% вона була плотною, оця біла частинка, вона важча, це не саме пір'я. Тобто, якби вже ми використовували саме пір'я, то було б зовсім другий результат, вона була б набагато ще легшою. Отож, дивимося. Так, 69 грамів з 1 кілограма. Ну, можливо, десь там грам ще я розсипала, ну, орієнтовно 69-70 грамів. На вид багатенько, а вага дуже-дуже маленька. Ото половинку я відібрала в баночку, закрила кришечкою, половину я перетерла на отаку от стару радянську формовку, якою я також перетираю і перець, і пудру цукрову. Вона дуже виручає мене на кухні. На сьогодні в мене все. І дякую вам, що були зі мною до кінця. Якщо сподобався вам хоча б один спосіб заготовки цибулі, обов'язково користуйтеся.